Як зробити новорічний подарунок? По-перше, зв'язати якусь приємну річ своїми руками. В мене це мітенки. Потім, після в'язання, обов'язково треба їх іскупати, <laughs> тобто випрати в якійсь спеціальній такій мильній воді, щоб вони були чистенькі. Потім ретельно їх просушити. Просушити так, щоб вони не змінили свою форму. А потім можна перейти до найгарнішого, до прикрас, прикрасити їх. В моєму випадку це такі камінчики, вони різнокольорові, вони не пластикові, вони дуже гарно блищать. І такі прикраси дуже піднімають настрій. Коли прикраси готові, можна також додати бірочку з логотипом майстра, яку можна знімати, щоб прати вироби. Окреме задоволення — це листівочки. Листівочки з побажаннями, листівочки з брендом вашим, з якимись приємними теплими вітаннями. Це дуже приємно отримати їх також в подарунок. І коли все вже готово, можна потихесеньку приступати до пакування. Для пакунку беремо якийсь спеціальний такий бокс, робимо якусь коробочку або беремо пакет, це залежить від вашого пакування. Обов'язково додаємо прикрасу, бо це дуже підіймає настрій того, хто отримає подарунок. Також можна покласти листівочки з вітаннями, можна додати ще якісь листівочки, ще якісь приємні моменти до вашого пакування. І нарешті пакунок готов. Вітаємо з прийдешніми святами!